Смарагдове озеро у формі серця поблизу Зарічного – одна з мальовничих рукотворних візитівок промислової столиці України. Це яскравий приклад того, як природа забирає своє, навіть у такому потужному індустріальному місті, як Кривий Ріг. Недарма ця локація стала народною зоною літнього відпочинку та приваблює тисячі відпочивальників. Аби підтримати красу у чистоті, минулими вихідними тут відгримів «Еко-вікенд двадцять двадцять три». Після розігріву нумо до справи. Насолодитися природою та навести лад у суботній день зібралося щонайменше сто містян. Серед них пані Наталя та маленький Артемко. Розповідають, екосвідомість у родині на першому місці. Тож, аби долучитися до толоки, навіть пожертвували поїздкою на дачу.
Сьогодні ми ж на дачу не поїхали, що прочитала в телеграмі каналі, що є таке это, уікенд, еко-вікенд, еко, тим більше. Ми дуже любимо, да?
Так. Треба е, дбати природу, тому що, тому що люди – це частина природи теж. Е, треба оберігати її. Е, напр- от якщо ми не будемо оберігати природу, тоді в нас не буде що поїсти.
Цей ековікенд став другим у літньому сезоні дві тисячі двадцять третього року. Минулий проходив поблизу Малої Орлинки, що у центральному міському районі. Тоді ентузіасти зібрали зо три тони непотребу, залишеного відпочивальниками. Кар'єр же виявився не таким засміченим. Вірніше, екологічний рух збирає дедалі більше прихильників. Отже, туристичні локації стають чистішими.
Чесно кажучи, сміття я очікував, що буде набагато більше, але приємно здивували люди, що тут, як вже наче було, можна сказати, що прибрано. Але було що прибирати, звичайно. Я дуже вдячний організаторам за те, що це така можливість є, тому що самим згуртуватися дуже важко, хоча потрібно в наш час.
На місцину першими звернули увагу саме представники місцевої туристичної галузі. Вони мають рацію. Звичні для криворіжців шахти, штольні, відвали та кар'єри в очах закордонних та українських туристів по-справжньому стають екзотичними пейзажами.
Локація є туристично привабливою, тому що дуже багато екскурсійних маршрутів тут проходить, велопрогулянок, мотокросу навіть. І тому сьогодні ми вирішили прибрати саме цю локацію. Вона дуже мальовнича, вода має гарний смарагдовий колір, природа відновила себе на схилах гранітного кар'єру. Тому сьогодні ми проводимо прибирання саме на цій туристичній локації Кривого Рогу.
Ідея пробудити екосвідомість серед людей у такий спосіб спала на думку Інституту розвитку міста Кривого Рогу. Підтримала ініціативу й влада міста. Враховуючи успіх та популярність івентів, їх планують проводити і надалі у різних районах, в інших популярних місцях, яких у нас чимало.
Так, ми, ми плануємо продовжувати, поки дозволяє погодні умови, поки все, продовжувати ці проекти постійно, тому Я, я вважаю, що це точно не останній такий проєкт.
По завершенні толоки, як основної частини еко-вікенду, на учасників чекало активне продовження вихідного. Це є пішохідна екскурсія, крутоярівські походи, арт-терапія, фотосушка, майстер-клас з йоги, туристичний квест. Усе, що дарує гарний настрій та психологічно розвантажує містян у ці непрості часи. Слава Україні! Слава нації! Україна! Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.